Чарівна річка, що вміла мріяти. Біля маленького села, де ріс великий ліс, текла річка на ім'я Лісна. Вона була не просто звичайною річкою, вона любила мріяти. І коли вона мріяла, її води сяяли, мов зірки. Дерева танцювали під журчання води, пташки співали веселі пісні. Люди приходили купатися в прозорій голубій воді. Річка дарувала всім навколо радість. Одного звичайного дня Лісна помітила щось дивне. На її поверхні щось плавало незвичайне. "Ой, що це таке?" – голосно спитала річка сама себе. "Це не схоже на мої мрії". Неподалік на березі відпочивала старенька черепаха на ім'я Тата. Вона була дуже розумна, багато про все знала. Тата подивилась і, зітхаючись, промовила.
Це сміття, моя люба.
Що це? Що значить сміття? Звідки воно припливло? Сумлівшись, спитала річка.
Люди кидають своє сміття в тебе, і це зовсім не добре.
Хитаючи головою, промовила Тата. Але чому вони це роблять? Я ж намагаюся їм дарувати радість.
Не всі люди знають, як важливо берегти природу, але ти можеш їх навчити. Знай, що все починається з маленького кроку.
Відповіла Тата. Лісна замислилась, що їй робити далі. Вона подивилась навкруги. Було багато сміття, колір води змінився. Лісна заплакала. Невже я загину? Вона покликала на допомогу рибок, жабок. Старенька Тата покликала своїх родичей черепах. Вони стояли на березі. Друзі, прошу, допоможіть, я гину. Давайте влаштуємо прибирання. Всі погодилися. По берегу ходили люди, збирали гриби. Вони завмерли на місці, побачивши це все. Рибки співали пісень.
Не кидайте сміття, в річці живе Лісна. Збережіть природу, вона нам всім рідна.
Люда покликала з села всіх рятувати річку. Вони почали збирати увесь мотлох, який потрапляв в неї. Рибки плавали, ловили пакети, черепашки тягли пластикові пляшки, люди витягали все на берег, вкладали у мішки. Дякую, мої дорогі друзі, нерадісно сказала Лісна. Всі подивилися на річку. Її вода була дуже забруднена. Що робити? Чим тобі допомогти? Спитала дівчинка. Мабуть, це все, зі сльозами відповіла лісна. Вона відкрила свої голубі очі, простягнула руки до неба. Матінко природу, допоможи, врятуй мене, рідненька, я гину, кричала лісна. Зненацька налетів сильний вітер. Він побачив, як плаче річка, погладив її по воду, заспокойся, прогудів вітер. Він полетів у небо, почав кликати на допомогу всіх своїх сестер, розповів, що річка гине. Коли тучки побачили її стан, вони почали плакати. Через якийсь час лісна почала оживати. Її зелений колір змінився у голубий. Вода стала така прозора, знову стала сяяти. Люди, розуміючи, як важливо берегти природу, пообіцяли берегти лісну та навколишній ліс. Ми будемо дбати про тебе, будемо прибирати після себе і не кидати сміття.